Всім доброго дня. Полтава, качає мед. Ну, загалом, ще що діє сто відсотків в будь-якому регіоні. Це якщо у вас основний чи не, чи не основний, чи ну, будь-який взяток. Кажу, я ще був в червні на пасіці, пасіка далеченько. Я всі вулики, ну, ці, ну, типу, багатокорпусні. Е, всі вулики загалом забивав повно, ну, рамками. Е, де була слабша сім'я, бо в червні було ще, ну, багато пороїлося, було невідомо, там вони обсідали, наприклад, п'ять рамок, я лишав їм п'ятнадцять, ставив заставну. Тут, наприклад, була крепша сім'я, лишав більше рамок. Оце рисочку ставлю, де я дійшов, типу, ну, казав, що ну, та сторона відкачана, а ця лишилась. І ось, ну, як дивитись, як широко ця рамка поставлена, то вона відтягнута, її добре обрізати. Але це більше всього нова рамка. І вони затягнули тут пузо, тут її обрізати тяжко, вона на зиму більше всього піде. Ну, неважливо, що вона біла, не біла, вона, якщо її з краю поставити, ну, то вони будуть обсідати темні рамки, а вже весною будуть брати з цієї рамки мед. Це також груба. А це ось іде заставна, бачите? А за заставною дві рамки. Якби тут був пустий простір, вони би натягнули коржі. Бачимо, ця рамка відтягнута гарно, а ця трохи вужча і вона відтягнута. Не знаю, чи я зможу її дістати зараз. Ну, спробую. І вона плоско затягнута. Ну, я її заберу додому, буду вдома мучитись. Так, так. Розшатаю трошки, трішки. Спробую дістати. Ось. Бачимо. Це була нова вощина поставлена. Вона затягнута, ну, ще терпімо, можна обрізати, але нову дуже тяжко викачувати. Ще трошки є якесь пузо. Ну, в другій то є більше. Ну і загалом до чого веду, що сто відсотків що діє, це якщо ви, неважливо від пори року, ну як. У мене е, весь рік всі рамки зимують і зимують, і літують у вулику.
Особливо літом, щоб не було коржів у вас. То якщо сім'я крепка, вона піде за заставну, потягне, якщо хороша, піде на другий поверх. Так само, як у вас там будуть рамки, потягнуть там, ну і медом заллють. Ну, це тут приклад, що дві рамки. У мене бувало таке, що шість рамок, сім. Ну, я очікував, що сім'я слабенька на трьох рамочках сидить. Там, допустимо, отводок робив чи що. І поставив на п'ятнадцять гніздо. І вони там п'ять рамок, бувало шість, і заливали медом за заставною. Ну, це краще, ніж вибирати коржі. <clears throat> Навіть якщо у вас просто стоїть рамка е, з проволокою натягнута, то вони вже, відштовхуючись від тої рамки, і будуть тягнути вощину, і у вас вийде, що не, не корж, а вийде, ну, типу, на рамці це все діло. Це діє сто відсотків, ну, в будь-якому регіоні. Треба, щоб повне гніздо було, особливо літом. Бо ви можете не очікувати, там ви не бачите, де що посіяно, не будете їздити там по полям. І, можливо, може бути взяток. Ну, ви зрозуміли. Все, всім гарного дня, до побачення.